Напередодні Різдва всі були зайняті приготуванням до свята. На санях везли пахучі ялинки, годину тому зрубані в приміському лісі і ще припорошені лопатим снігом. Дітлахи, радіючи довгоочікуваним канікулам і морозному сонячному дню, грали на вулиці. Діти з криком кидалися сніжками, катались по скрипучому снігу на санчатах і бігали на лижах. Сніг іскрився в променях сонця, і хоча було холодно, вулиці були переповнені людьми. А в той час, коли діти пустували на вулиці, господині поспішно завертали різдвяні подарунки і клали їх під ялинки. Вони знали, що всім буде дуже цікаво дізнатися, що ж знаходиться під прикрашеною іграшками різдвяною ялинкою. І, аби підігріти дитячу цікавість, мами намагалися, щоб ніхто в будинку не знав, що запаковано в гарний та барвистий папір, і кому що призначено. Це була щорічна сімейна таємниця, щоб дізнатися, про яку можна було лише різдвяного ранку. У палаці царя так само було багато приготувань. Слуги все ретельно прибирали, готуючись до різдвяного свята, яке має відбутися після ранкового служіння в церкві. А в цей час сам цар, перебуваючи у своїй гардеробній кімнаті, перевдягався в одяг бідного селянина.
Царю, що це ви собі надумали вдягатися в одяг простолюдина? Ну куди цареві таке личить? Ну, може, хоч охорону з собою візьмете? Ну, вдруг вас хтось образить, навіть ніхто за вас не заступиться.
Архипе, але ж тоді всі дізнаються, хто я такий. А я хочу побачити, як живе простий народ в моїй країні і як вони святкують Різдво Христове. Але запам'ятай, вся наша подорож має залишитися в таємниці, допоки ми не повернемося назад до палацу.
Ну так може хоч кортеж з собою візьмете якийсь, екіпаж. Ну, ви ж самі розумієте, ви цар і поїдете кудись до звичайного народу. Ну куди це годиться? Давайте ми все зробимо правильно.
Архипе, ну ти що, думаєш, що я такий балуваний? Накажи підготувати звичайнісінькі дорожні сани.
Слухаюсь, ваше величносте.
Наступного тихого морозного ранку, за версту від невеликого провінційного містечка, з саней, що зупинилися на дорозі, вийшов бідно одягнений, але гарний чоловік.
Архипе, чекай мене завтра на цьому ж самому місці.
Нехай буде так, як ви кажете.
Попрощавшись з Архипом, цар бадьорою, впевненою ходою попрямував у містечко, оточене сосновим лісом. Містечко це нічим не відрізнялося від багатьох таких самих інших поселень в країні. Наш мандрівник за короткий час перетнув його центральну вулицю, з цікавістю поглядаючи на мешканців містечка, зайнятих своїми передріздвяними клопотами. Більшість мешканців у містечку знали одне одного, проте насправді нікого не зацікавила поява незнайомця. Дійшовши до околиці поселення, наш герой, трохи подумавши, вирушив на місцевий ринок, який був найжвавішим місцем у даному містечку.
Тканини, тканини.
Пиріжки! З м'ясом, з повидлом, купуйте пиріжки! Купуйте пиріжки! Цікаве. Купуйте пиріжки! Бачили, бачили, дивіться.
Обережно відійдіть.
Купуйте пиріжки з м'ясом, з повидлом, гарячі, смачні. Купуйте, будь ласка.
Гей, ти, роззява, дивитись на всі боки треба.
Вибачте, будь ласка.
Побоявся би Бога, Микито, куди поспішаєш? Навіщо людину штовхнув? Ухи шибеник.
З чим пиріжки, пані?
З м'ясом, з яблуками, з повидлом.
О, дайте мені, будь ласка, два з м'ясом і один з яблуками.
Ти спочатку гроші покажи, бо може в тебе і карбованця немає в кармані, а ти туди й куди й всі люди.
Гроші в мене є. Тримайте, ось вам цілих п'ять карбованців.
Ну ти дивний чоловіче. Ти хоч би спитав, скільки вони коштують. Інша б обманула, але я чесна жінка, я чужого не візьму.
А що це ви пиріжки в брудний папір загортаєте? У вас що, чистого паперу нема?
Ну, на вид як звичайний мужик, а замашки як у справжнього пана. Держи чистий папір, але це буде плюс десять копійок.
Краще переплатити десять копійок, ніж їсти з брудного паперу.
Ось тобі здача, чотири з половиною карбованці. Всю здачу забрав, може ще купиш?
Ні, дякую, дякую. О.
Ну сідай, сідай, якщо хочеш, ти мені не будеш заважати. Звідки ти? Я місцевих всіх знаю.
Здалеку я проїздом у ваших краях. А немає у вас тут готеля якогось чи притулку переночувати?
Так, готель в іншому кінці міста.
Там?
Так.
Дякую, дякую, піду я.
Ну, бувай.
Бувайте, дякую вам.
Ой, а що це за дитятко тут сидить? Ще й милостиню просить. Зараз я тобі. Де мій кошельок? Де мій гаманець? Невже вкрали? Ой, держи хоч цього пиріжка. На тобі. На тобі, добрий хлопчик.
Що, Марійко, і на Різдво заважаєш своїм панам? Вигнали в такий холод, побоялися би Бога. Ходімо до мене, зігріючи, ти нагодувати тебе зможу.
Ой, дякую, Євдокія Єгорівно, я вже добряче замерз.
Тканини, тканини, заморські, купуйте тканини із Франції.
Погляньте на наші шапочки, будь-яка пані стане неймовірною красунею, одягнувши таку.
О, пані, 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 може ви купите мою шапку, щоб мені хоч пару копійок поїсти щось та переночувати, щоб гроші в мене були.
Ненько, ви тільки погляньте, що це волоцюга придумав.
Дивіться, яка хороша.
Ну і навіщо нам ця шапка? Звідки ми знаємо, що вона твоя?
Іди геть звідси, іди геть звідси.
Геть іди!
Так пройшов весь день. Стало холоднішати, потемніло, повіяв різкий холодний вітер. Цар хотів подивитися, як живе його народ і як святкують Різдво. Однак Бог показав цареві набагато більше. Тепер із ним відбулося те саме, що й з Христом. Ніхто не впізнавав у ньому царя, так само, як і в Христі не впізнавали Месію.
Пустіть переночувати.
Чоловіче, чого ти хочеш?
Я дуже замерз і мені немає де переночувати. Дозвольте переночувати.
Вибач, друже, але місць немає.
Але ж мені немає зовсім де залишитися.
Я ж сказав, що немає місць. Сьогодні проїздом зупинився генерал зі своїми, зі своєю дружиною та дітьми. Іди звідси, не смій шуміти.
Ісусу, коли... Ісуса колись також ніде не приймали, йому не було ніде місця, так і мене зараз ніде не приймають. Хоч в мене зовсім немає грошей, але я міг би показати свого царського персня, і мені б дали найрозкішніший будинок в цьому місті.
Доброго.
Пустіть переночувати.
Ні, ні, вибачте, мій господар поїхав і велів нікого не пускати. Пробачте.
Так наш мандрівник ходив від будинку до будинку, стукаючи у двері, але безрезультатно. Пройшовши через усе місто, він зупинився біля дверей маленького старого будиночка. Усі доріжки до нього були ретельно відчищені від снігу. Дрова були акуратно складені та прикриті, аби їх не занесло снігом. Видно було, що тут живуть працьовиті та охайні люди. Це був будинок вугільника Івана. Його велика родина була дуже дружньою та привітною до усіх сусідів.
Доброго вечора. Пустіть, будь ласка, погрітися заради Христа.
Зараз я у батька спитаю.
Угу.
Тату, тут чоловік погрітися просить.
Так, звісно, заходь. Глянь, яка хуртовина на дворі. Проходь.
Дякую вам, добрий чоловіче, ох і замерз я.
То сідай все ближче, сідай на лаву до нас. Тут тепліше, тут затишно буде тобі. Сідай. Мене звуть Іван, це моя дружина Анастасія. А тебе як звати? Ким будеш?
Славні хлопці у вас. А мене Олександром звати.
Дякую. Гарних дітей мені Бог послав. Я з самого ранку, я аж до пізньої ночі працюю. Розумієш, так мене?
Угу.
А діти допомагають моїй дружині в господарстві абсолютно по всьому. Благословенні діти. Це Омелько, він мій найстарший. Йому дістається аж найбільше роботи, але бачиш, який гарний хлопець.
Так, так.
Це Микита, Кузьма, Оленка, Наталка і Юхима. А ти де був, куди прямуєш, що бачив?
Проїздом я у ваших краях багато чого бачив, багато чого увидів, бачив, як і бідний люд живе, і як люди в розкошах купаються. Одне тривожить мене, господарю, жорстокими стали серця людей. Ой, щось я вже й обігрівся, мабуть, час мені вже в дорогу.
Ой, що ти таке говориш? Завірюха то яка, які вона кучугури намело. У таку погоду навіть злий господар собаку на двір не вижене, а ти в дорогу зібрався. Сідай до столу, сідай. Он уже Оленка і юшку підігріла. Люди ми не багаті, але бідним і голодним ти не залишишся. У нас заночуєш, а завтра дасть Бог день і підеш.
Але, але ж у вас і так тісно.
Ой, тісно, зате тепло. Ми місце уж знайдемо тобі.
Ой, добре у вас серце, слава Богу.
Покуштуйте юшки гарячої, дядечку, зігрійтеся.
Дякую. А ви що, Різдво не святкуєте? Ялинки у вас немає, і подарунків не видно.
Різдво ми святкуємо, тільки за ялинку треба сплатити лісничому, а в татка зараз грошей немає. А в подарунок нам мама зв'язала дуже теплі шкарпетки. А нам мама подарує братика або сестричку на Різдво. А мені подобається, як татусь, татусь розповідає нам історію про немовля Ісуса. А ви знаєте, як народився Ісус?
Так, звісно. Хочете, я вам прочитаю?
Так, звичайно, будь ласка. Так, звичайно.
Ой, в мене тут є з собою.
Дядечко, а що це таке?
Оце, дивись. Це Біблія. Це Біблія. І тут написана історія Різдва. І тут написана історія Різдва.
А ти що, грамотний? Читати вмієш?
Так. Хочете, і вам прочитаю.
А це що таке?
Це літери. Дивись, ось це Б, це літера І, ось це Я. Біблія, це Біблія. І тут написана історія Різдва. І зараз я вам її прочитаю. Хочете? Так. Отже, Різдво Ісуса Христа було давно і сталося це так. І сталося тими днями, коли вийшов указ кесаря Августина переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній, і йшли всі записатися, кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом. Бо був він з роду та ро... був, був він з дому та роду Давидового, записатися з Марією, зарученою ним жінкою, яка була вагітною.
Е, Мир вам. Ми прийшли з Назарету для перепуску, тому що я народився тут, у Віфлеємі. Ви не знаєте, де можна заночувати?
Мені дуже шкода, але в моєму будинку всі місця зайняті. Запитайте вон того чоловіка, це мій сусід Матвій.
Мир тобі, Матвію. Е, Ми довго в дорозі і просимо твоєї гостинності.
Гостинності? О, ні, ні, дорогий, немає жодного вільного місця. Через цей перепис до мене в будинок приїхала вся родина моєї дружини. О, як мені все витримати це?
Ходімо, Марія. Бог знає наш шлях, він про нас потурбується.
Хто там стукає так пізно? Чого вам треба?
Мир вам. Ми прийшли здалеку, і нам потрібно місце для ночівлі.
Ні, ні, місць немає. Ідіть шукайте собі ночівлю в іншому місці.
О, шановний, перепрошую, ми прийшли з Назарету Галилейського. Вже пізня година, але не відмов, не відмов нам у місці для ночівлі. Моя дружина, вона дуже втомилася.
О, радий тебе бачити, гідний нащадок Давида, але не залишилось жодного куточка вільного місця. Дуже багато прийшло люду, дуже багато. Схоже, ви нічого не знайшли в місті. М, дуже шкода, але всі мої кімнати зайняті.
Невже нам доведеться ночувати на вулиці? І невже дитина має народитися просто неба? Що ж нам робити?
Є у мене тут хлів неподалеку, якщо ви згідні зупинитися там.
Згодні.
Звісно, згодні. Покажи нам туди дорогу.
О, слава Богу, він подбав про нас.
Якби Марія та Йосип прийшли до нас, ми б обов'язково прийняли їх у нашому будиночку.
Ми поклали їх спати на печі, там дуже тепло.
Я впевнений, що ви прийняли б їх, як і мене прийняли. Гаразд. Отже, слухайте далі. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака. Знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилася біля ангела сила селена небесного війська. Вони хвалили Бога і проголошували: слава Богові на висоті і на землі, мир в людях доброї волі. І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо у Вифлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам.
Усі сплять, у будинках темно.
Що робити? Де знайти немовля?
Пройдемося містом, ангел сказав, що він має лежати в яслах.
Ясла можуть бути тільки у хліву, але в чиєму хліву?
Дивіться, там включене світло у вікнах, а я пробіжуся вперед і подивлюсь. Я знайшов його, він тут, скоріше сюди.
Невже справді немовля лежить у яслах у хліву?
Мир вам, благословенні Господом, які ми раді, що знайшли його. Це наш Спаситель Христос Господь.
Як ви дізналися про народження немовля?
Ми прості пастухи, що охороняли в полі отари, і раптом засяяло таке яскраве світло, що нас усіх засліпило. Ми вперше в житті побачили янгола. Як я тоді злякався?
Ангел з неба нам сказав, щоб ми не боялися, а головне, що він сказав, що ми не знайдемо Спасителя в яслах, загорнутого в пелени. А потім з'явився хор ангелів. Як вони гарно співали та славили Бога Месію. Це було так чудово. Вони співали, що тепер на землі мир, а людям добра воля.
Бог виконав свою обіцянку, і Спаситель прийшов до нас. Як добре, що ми знайшли його.
Ходімо швидше до міста, щоб розповісти всім про все, що ми бачили та чули.
Так, так, всі мають чути, всі мають це знати, всі, всі, всі. Будьте благословенні, мир вам та немовлят.
Дядечку, а бідні пас... Тільки я не розумію, чому Ісус народився у хліві, там, де корівки, чому?
Бог знає, що робить, і Ісус, Син Бога, народився в бідності, щоб кожний зміг його пізнати.
Дядечку, а бідні пастухи перші побачили маленького Ісуса? Здається, він найбідніших е, лю... найбільше любить.
Бог любить усіх, але не всі хочуть приймати його. А далі було ось що. Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському, за днів царя Ірода до Єрусалима прийшли зі сходу мудреці, запитуючи, де цар юдейський, який народився, бо ми побачили його зорю на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Мудреці побачили нову зірку, і вони зрозуміли, що це був знак, що народився Спаситель. І вони, вони йшли за зіркою, а зірка йшла перед ними. І коли вона нарешті прийшла і зупинилася над місцем, де не було, де було немовля, вони увійшли і побачили немовля з Марією, матір'ю його.
Мир вам, святе сімейство! Ми мудреці зі східних країн, де люди давно за зірками вирахували, що має народитися цар юдейський, який принесе порятунок усьому світу.
Я вважаю, що можу бачити царя, посланого небом. Ми шукали, як знайти його, і зірка привела нас до цього будинку. Я вклоняюсь тобі, посланий Богом царю. Віра дала мені сил пройти цей шлях і схилити мої коліна біля твоїх ніг. Я хочу віддати тобі моє серце і даю тобі в дар це золото. І вклоняюсь тобі.
Все своє життя я шукав вічного, про це я молився Творцеві. Зараз він відповів мені. Мої очі бачать царя вічності та первосвященника. Вклоняюсь тобі та віддаю своє життя, приношу в дар ладан.
Царський сину, через життя я проніс вірність Творцю, мої коліна не схиляться перед ідолами. Я зберіг мій уклін для тебе, приношу в дар смирну.
Коли мудреці відбули, Йосипу з'явився ангел, що сказав, що поганий цар хоче зашкодити Ісусу, і вони мають втікати до Єгипту. У час, коли Ірод дав наказ вбити всіх немовлят віком до двох років, Йосип та Марія врятували свого сина втечею.
Діти уважно слухали розповідь гостя. Історія Різдва була їм знайомою вже давно, але саме цього вечора вона прозвучала для них по-новому. З серцями, сповненими вдячністю Богові за народженого Ісуса, діти поснули. Ця ніч була особливо холодною. Був сильний мороз, був різкий холодний вітер, і лопатий сніг засипав землю, але в маленькому будинку Івана було затишно та тепло. У нічній тиші мандрівник дякував Богові за сім'ю Івана і за прихисток, який він отримав. Цієї ночі в родині Івана народився подарунок від Бога, а дітям особливо хотілося подивитися на свого крихітного братика.
Дядечку, подивіться на нашого братика.
Ой, які гарні.
Знаєш що, добрий чоловіче, я хочу, щоб ти благословив мого сина.
Я? Але ж я звичайна людина. Як я заслужив таку честь благословляти твою дитину?
Я бачу, що ти любиш Бога, а для мене це найголовніше. Тримай.
Зі сльозами на очах і з великою подякою в серці цар просив у Бога благословення для малюка.
Ну ось і час мені в дорогу. Дякую вам, що обігріли мене, дали прихисток, нагодували. Час мені збиратися.
Іди з Богом, добрий чоловіче.
Зачекай, зачекай, а ось тобі хлібчик в дорогу.
Дякую, дякую. Зараз я зберуся і піду.
Було декілька років. За цей час у містечку насправді мало що змінилося. Люди так само готувалися до різдвяних свят, так само ринкова площа була переповнена людьми, які поспішали зробити свої закупи до Різдва.
Тканини, тканини, заморські, купуйте!
Купуйте тканину, це буде чудовим подарунком до Різдва, а цей капелюшок буде чудовим доповненням до вбрання. Справді, мені подобається, загорніть це все, я купую. Ось, візьміть. З Різдвом вас, приємних свят!
Що сталося? Чому дзвонять дзвони?
Диму не видно, це не пожежа.
Цар Олександр їде у ваше місто. Готуйтесь.
Чому він обрав наше місто?
Вважаю, градоначальник знає, треба добре приготуватися до зустрічі з царем. Шкода, що ніхто не попередив, що цар приїде, адже царі не, за... не щодня приїжджають до нашого міста.
Цар Олександр вперше до нас приїхав. Матусю, як ви гадаєте, до кого він?
Не знаю, Світлана, мабуть, дуже важлива справа у царя, що він наше місце обрав.
Дивіться, сім'я Івана теж висипала на вулицю, хоч би сховалися вдома і не ганьбили нас своєю присутністю.
Йой, цар Єгипет, я на власні очі бачила його карету.
Розступися! Цар їде.
Устань, Іване, невже не впізнаєш мене?
Як же ж вас не впізнати, ваше величносте? Ви ж наш правитель, наш годувальник, ви ж наш цар.
Пам'ятаєш, Іване, ти приймав в своєму будинку мандрівника, ви нагодували його, обігріли, дали прихисток. І ти ще попросив благословити твого сина.
Господи, ми ж назвали нашого сина на честь того мандрівника. Вибачте, вибачте. Ми назвали нашого сина на честь вас, царю.
Ходи до мене, Олександре Івановичу. Як виріс! Не впізнав мене? Ну що, народе, не пізнали свого царя? Так і Христа колись не пізнали, не прийняли мене, так і Христа колись не приймали. Прийшов до своїх, і свої не прийняли його. Амінь.
Слава Богу.